Сьогодні у нас чудові гості. Не просто так я прийшла до вас у свій вихідний, а прийшла для того, щоб зустріти у цій студії неймовірних, прекрасних, чудових, енергійних, ну і там можна продовжувати цей список ще довго і довго. ШУГАР і Настя Борщ. Привіт-привіт!
Привіт, привіт.
Доброго дня, вітаємо.
Як ваш настрій? Розповідайте.
Передконцертний, такий заряджений.
Угу.
Ми зараз в такому режимі трошки енергозбереження.
Енергозбереження.
Ага, щоб всю енергію вже віддати там одразу.
Да.
Давайте розкажемо нашим слухачам. Ви вже бували в нас в місті, бували із концертом. Чи встигли тоді якось погуляти? Як взагалі місто?
Дуже подобається місто. Я завжди Насті кажу, що якби я кудись приїжджав, то першим ділом це був би Франківськ, якщо не Київ. Чи там, да,
Правда?
Так.
чесно.
Угу.
Чесно.
Не бреше.
Ні.
100%. Після Києва, типа, Франківськ у мене, типа, на другому місці, я би приїхав в Франківськ аж бігом. Дуже подобається. Ми самі з Хмельницького, міста чимось схожі, але Франківську такий, ну, такий двіжнячок відбувається. Такий молодіжний, він дуже сучасний, новий.
Приємний такий вайб.
Да. Дуже подобається нам.
Як взагалі концерт? Як приймала публіка? Ну, завжди просто дивишся по відео. Скажу чесно, я не була, але я дивилася оці от мільйон тіктоків, відео в інстаграмі. Ну, там просто відбувається щось шалене. Як для вас? Як приймали?
Отак і приймають. Це насправді оце от шаленство, це роблять люди. Типу, так виходить, я з'являюсь на сцені, починаю співати, і там просто іменно скажені оці. <laughs>
Мені ще цікаво, от енергію все одно, ви так на початку сказали, разом так синхронно, що у вас трішки енергозберігаючий режим для того, щоб всю енергію віддати потім. А от де черпаєте цю енергію? Тому що все одно треба десь нею заряджатися, щоб потім її віддавати.
Та музика, <clears throat> написання музики, створення музики в цілому, створення якогось контенту, якісь ідеї, постійний от в цьому плані рух, розвиток, воно нас рухає. І усвідомлення того, для кого ми це робимо, що люди це все слухають, що людям це подобається, люди дають фідбек, і це дуже нами рухає.
Настя, а де відпочиваєте? Якщо є час, <laughs> давайте так.
О, ми, якщо є час, ми любимо ходити у спа.
Угу.
Так. В басейни, поплавати,
Можливо, якийсь
Да.
масажі.
Після того, як наскачемося, оце. <laughs>
клас.
Так, це найкращий відпочинок.
А от щойно ви також сказали, що люди самі створюють оцю от атмосферу. Але все одно для того, щоб створювати атмосферу, має бути відповідний вайб. Вайб створюєте теж ви разом. Це такий симбіоз.
Ну, та ладно.
І глядача, <laughs> нахвалю, і глядача, і, власне, вас разом. От на вашу таку особисту думку, в чому феномен? Феномен того, що от лагідно так кажучи, ви змушуєте людей приходити, тащитись, відриватись, співати в унісон, кричати ці пісні.
Я не знаю.
Олег має дуже потужну енергетику, якою він приваблює людей. І він вміє дарувати цю енергетику на сцені, заряджати людей позитивом, оцією енергією. І саме тому люди приходять і люблять ШУГАРа.
Я стараюсь бути собою. У мене немає такого, що я там намагаюсь, в мене якась є рольова модель, я стараюсь себе вести якось як хтось. Я просто по-простому. Я говорю, що я думаю, ляпаю щось зі сцени постійно. І може це дуже близько.
Я вважаю, люди люблять його почуття гумору.
Напевно, що. <laughs>
Так, спільними зусиллями дійшли таки до цього.
Ну, да. Я думаю, що діло в простоті якось так.
Ну, це, до речі, дуже правда, тому що я дивилася різні відео і спеціально заходила от в коментарі. Я люблю пофлудити в коментарях, так поскролити, подивитись.
Угу. А ти це все використав, так? Оці всі коментарі. <laughs> Оці.
На щастя, я не на жаль, я не маю стільки часу, але я завжди за те, щоб артистів потрібно хвалити. Чи читаєте ви коментарі?
Ну, останнім часом перестали читати, тому що дуже, дуже багато хейту.
Чого?
Тому ми вирішили трошки абстрагуватися. Але зазвичай буває, що читаємо, так.
У мене є така штука, я закидаю відео, і там перших 2 години я можу зайти, подивитися, чи як воно сприймається людям, чи подобається, чи не подобається, почитаю коментарі, а потім вже, типу, я розумію, що концентрація коментарів буде та сама.
Угу.
Типу, і просто більше їх буде, і все, я перестаю читати.
А от ви як сім'я, як ви ставитесь взагалі до хейту? Чи потрібен він, чи не потрібен? Можливо, він рухає навпаки, бо хтось говорить, що хейт рухає, там, не знаю, щось змінювати, щось робити.
Дуже потрібно. Людям це подобається.
Без хейту не буде.
Для людей це розвага.
Без хейту не буде нічого, успіху не буде.
Да. Він дуже пушить просто.
Якщо про тебе не говорять, нічого не буде.
Так що, хейтери, дякую вам, що ви зробили нас популярними.
Так.
<laughs>
А взагалі, от яка, можливо, є основна порада від Шугара і від Насті, як молодим виконавцям, які ще не мають такої аудиторії, які ще не мають такої публіки, але вже стикаються з хейтом, тому що навіть маловідомі от співаки, зараз у нас ера такої супердоступності. Ти закидаєш свій трек у TikTok, він може навіть завіруситися, він може набрати там купу переглядів, і вже з'являється хейт. Людина ще ніби і не займається цією справою професійно, але вже отримує оце от в чоло.
Угу.
Як ставитись до хейту?
Я думаю, я хочу порадити таку штуку. Ви маєте знати, чого ви хочете і для чого ви це робите. Якщо ви хочете це робити, хочете співати, хочете займатися музикою, то вас не повинно зупиняти нічого. Якщо вам хтось написав, що музика погана, то і вас це зупинило, і вас це стопнуло, значить, не так ви цього хочете. Вас нічого не має зупиняти, ви маєте собі знати, хто б що не говорив, ви маєте собі знати, що ви маєте робити і чого ви хочете досягнути. Наприклад, я коли випустив пісню «Тьотя», ну це воно було резонансно в плані того, що в нас такого не, ну, грубо кажучи, не було, це десь різко, це десь зухвало, і типу, люди до цього були не звикші, і першим ділом на мене палялись. Але потім, коли люди викупили, і зараз, ну, типу, це хіт. І це хіт, да.
Це хіт.
Дякую всім, хто зробив це хітом, всім людям, які слухають. Але спочатку це не сприйняли. Але я знав, чого я це випускаю, я знав суть, я дав щось нове. І через оце от треба було пройти, через оцей хейт, через це сприйняття, бо люди писали. Ну, якби я слухав те, що пишуть люди, я би співав: «О, твої очі такі гарні, і твоя посмішка така чудова».
Він
Ну, але це не було би цього конекту.
Це нікому не було
би не
Угу.
цікаво.
став тим, ким він є зараз.
Я би просто був один з тих, ну, це були пісні з тих мільярда інших пісень, які нічим не відрізняються одна від одної.
Угу. До речі, дуже класна порада. І от в нас запис цієї розмови буде на подкастах. Якщо ви десь там опускаєте собі руки, то знайте, заходьте, переслуховуйте, беріть собі цю мотивацію і рухайтесь далі. В якій би справі ви не працювали, просто рухайтесь далі.
100%.
Лупайте свою скалу, як казав колись Франко.
100%.
Давайте тепер до хорошого. Настя, як тобі досвід на сценах, взагалі, досвід вокалу, досвід співу, бути співачкою?
Спочатку це як сніг на голову мені було, тому що я взагалі не очікувала, що таке може бути зі мною. Це було тільки десь в мріях моїх, і то я боялась навіть мріяти про таке, про сцену. Якщо чесно, зараз у нас вийшла досить така хітова пісня.
Хітово.
Дуже хітова, кажем чесно.
Так, і я, коли виходжу на сцену і співаю цю пісню, я кайфую. Мені подобається. Я також дарую енергію людям і черпаю енергію від людей, тому що я бачу, що їм подобається, вони співають, вони знають слова, і я відчуваю, що я на своєму місці.
100%.
Чи чекати ще пісень разом, сімейних, а можливо сольних?
Однозначно. Однозначно. Однозначно.
І сольних, і сімейних, так.
І так, і так.
Ого, ого.
Трошки так, трошки так.
Трошки привідкрили завісу. А може ще розкажете, коли це буде?
Так. Ага, у нас зараз трошки є підготовка до важливих подій, і ви знаєте яких. Ха-ха.
Угу.
Великих концертів. Тому зараз багато уваги на це, але паралельно ми працюємо над піснями, в тому числі. Спрогнозувати не можу вам сказати, коли то все вийде, але восени будуть пісні аж бігом. Значить тако, 19 жовтня ми запланували концерт у Палаці спорту в Києві. То буде грандіозне шоу, я хочу всіх запросити.
Палац спорту.
Палац спорту саме так.
Не страшно? От навіть від цих слів «палац спорту».
А я там ще не виступав, я не знаю. <laughs> Я там ще не виступав. Та як страшно, типу, кайфанемо просто в більших масштабах. Всі разом з людьми. Квитки розкупляються дуже класно, тому дуже приємно. Ми готуємо велике шоу, це буде концерт відрізнятися від концертів турових, звичайно.
Ану, ану. Що буде цікавіше?
Ага. А там взагалі страшне діло, що буде відбуватися. Ні, ну буде прямо програма, шоу, концепт і все інше. У нас є режисер, і команда займається, ну це буде солідно. Це буде солідно, і там прийдуть солідні дяді і солідні тьоті.
А можливо... Угу. І будуть разом оце от відпочивати, кричати, гратися в йо-йо і все як має бути.
<laughs> Хотіти, так. Да. Само собою, само собою. Хотіти крем-брюле всі будуть.
А може там якраз і буде презентація новенького спільного треку?
Оце то ви, якщо дали нам ідею. <laughs> Я ж такий. Ми все заплановано, все вже там розписано.
Ну все, в календарику треба записувати.
Ну, можливо, да.
19 жовтня.
19 жовтня, Палац спорту Київ.
Клас. Я думаю, що з усієї України можна отако з любої точки на нашій прекрасній Укрзалізниці сісти на потяг і доїхати до Києва.
Всі запрошені, всі запрошені. Так. До речі, квиточки за дуже доступними цінами, тому
О, клас. Все, ми записали, ви запам'ятали.
Концертна програма все ж таки в палаці буде відрізнятись. От зараз з концертної програми який трек улюблений для вас і для вас окремо?
Ага, окей. Для мене улюблений трек, для мене завжди так виходить, що улюблений трек — це найсвіжіші, найсвіжіші, новіші треки.
Угу.
Тому що вони от ті, що не вийшли, для людей це також новинка, і люди їх співають найзавзятіше. Ну, є хіти, прям такі прям хітові, хітові хіти, які співають, і от нові треки, людям дуже подобається. Тому для мене зараз трек «Ягода» і «Йо-йо». От вони свіжі, мені їх в новинку співати, мені цікаво самому, я сам ніби в новому вайбі якомусь перебуваю, і люди разом зі мною. Настя?
Ну, мені, в принципі, так само Йо-йо, Ягода, а ще я обожнюю пісню «Френдзона». Мені дуже, це моя улюблена пісня.
Настя на пісня «Френдзона».
Клас. Ну от, а на що найбільше реагують глядачі?
Реагують глядачі, ну, Олег, Тьотя, Токсік. До речі, дуже приємна реакція вчора була на «Ягоду» і нереально жорстка реакція на пісню «Йо-йо». Я би порівняв її з піснею Тьоті і Олег, типу, от прям, да, 100%.
На одному рівні десь. Ну, для людей ще дуже нове те, що не сам співаєте, а от, власне, в дуеті.
Да. Да.
А можливо, існує якась колаборація мрії?
Колаборація мрії?
Да, можливо, це разом з Настею і ще з кимось. Настя, у вас.
Насправді у мене немає поки що навіть уявлення, з ким би я могла ще зробити фіт.
Я думаю, зможе з Леді Гагою?
О, звичайно, це класна ідея.
Ха-ха.
Там десь поки що Венздей вписалася, але ми її відкинемо.
Блін.
<laughs> А вас?
Я би хотів колаборації з дуже багатьма, насправді, артистами українськими. Мені подобається Іван Люленов, його то, що він робить, його творчість. Мені дуже подобається Чіко і Катоші. Дуже подобається Фіїнка, то, що вона робить. Так, творчі мені. Дуже багато з ким мені хотілося б заколаборуватись в цілому. Все попереду. Зараз просто більше приділив час на сольні треки.
Угу.
Формую програму.
Ну і плюс зараз попереду палац спорту.
Так.
До нього підготуватись треба, я впевнена, багато і сили, і енергії, і грошей, будемо казати чесні.
Так.
Ну, а потім після палацу вже будете думати. Що ж, не просто так ви до нас прийшли розказати про концерт, а я тут вирішила підготувати для вас трішки невеличкі ігри. Трошки з вами пограємось.
Капець, я вже спітнів, а ще ігри зараз будуть.
Цікаво.
Отако. Але є дві.
Ми тільки за.
Є бліц, де треба вибирати, а є, ну, таке щось трошки цікавіше.
Так. Угу.
Цікаво.
Трошки таке цікавіше з викликом.
Окей.
Хто що хоче.
Ага, то есть ти хочеш... Ми можемо вибратися, да?
Ви можете обрати, там, не знаю, на чувачі пограєте.
Бліц, Настя? Бліц цікавіше.
Ну, давайте бліц.
Бліц, Настя, а мені цікавіше.
Насті бліц. Окей, тоді...
Чи навпаки, коротше.
Ну давайте, 3, 2, 1. Хто?
Я бліц, Насті цікавіше.
Хорошо.
Я бачу, що вона загорілась цікавішим.
Ну, давайте.
Добре, давайте тоді бліц, 3, 2, 1 і починаємо.
Я починаю. Погнали.
Західний полюс.
Отож, вийти аби як, але бути вчасно, чи зібратися годно, але запізнитися?
Зібратися годно, але запізнитися.
Музика в стилі ретро чи в стилі рок?
Ретро.
Ранкова кава чи вечірній коктейль?
Кава ранкова.
Книжка чи фільм?
Фільм.
Величезний open air чи закритий захід для малої кількості людей?
Величезний open air.
Загубила.
Ага.
Імпровізація чи ретельна підготовка?
Імпровізація 100%.
Помити вдома посуд ввечері чи залишити на ранок, а потім помию?
<laughs> Настя, що скажеш?
Ти би зробив це ввечері.
Я зробив би це зранку, зранку, зранку.
Ні, зранку. Да.
Одяг на розмір більше чи на розмір менше, бо я колись влізу?
Ні, на розмір більше, оверсайз наше все.
Написати смс чи подзвонити?
Подзвонити. Зараз таке життя, що треба дзвонити.
І наостанок, ягода чи овоч?
Ягода.
Ну, тут все було зрозуміло.
Достигла. <laughs>
Клас!
Клас.
Ну що, супер. Тепер знаємо, що подзвонити, так?
Да.
Ви не з тих тривожників, хто пишіть мені, будь ласка.
Насправді з тих, просто життя зараз заставляє дзвонити. У мене зараз такий ритм життя, багато всього треба робити, і я вже просто не парюсь, типа, оцим написанням. Мені треба щось зараз, прямо зараз, щось дізнатися, домовитись, там узгодити щось, я прямо дзвоню, і, ну, бо інакше не буде, бо нема часу.
Ну, тут наші шляхи розійшлися. <laughs> Окей, Настя, що ж там цікавіше буде?
Ой, мені страшно.
Ну, тут не треба буде вибирати, тут треба буде просто, бажано двічі поспіль, вимовити одну коротесеньку скоромовочку.
Опа.
Ого.
Ну, це так, розігріти артикуляційний апарат для того, щоб потім на концерті впевнено, класно співати і кричати разом з публікою.
Так.
А ну.
Готова?
Ну, давай.
Починаємо. Я проговорюю двічі повільно, а потім ви вже пробуєте швидше. Добре?
Угу.
Віртуальна віртуальність розвіртуалізувалася.
Віртуальна віртуальність розвіртувалася.
А ну ще раз. Віртуальна віртуальність розвіртуалізувалась.
Віртуальна віртуальність розвіртуалізувалася.
Ну, я вважаю, що до 99% воно таки вийшло. Що, як ваш настрій зараз?
Супер.
Прекрасний.
Клас, запрошуйте всіх на сьогоднішню подію, щоб прийшли, поспівали, посміялися і відірвалися, і відпочили разом з вами на Vibe Nation.
Івано-Франківськ. Сьогодні на Vibe Nation, на Круз де Марес ми виступатимемо о 20-й годині вечора. Приходьте всі, будемо співати пісні, які ви знаєте, яких ви, може, не знаєте, щоб ви все вивчали до вечора, якщо не знаєте слів, і будемо співати, танцювати разом. Там буде басейн, він, правда, закритий вже буде до вечора, <laughs> але можна буде випадково в нього впасти і поплавати заодно. Приходьте.
Ми на вас чекаємо.
Клас, дякуємо.
Так.
Дякуємо.
Дуже рада бачити сьогодні. Приходьте ще, приїжджайте ще, я впевнена. Ну, я сподіваюся, що після Палацу спорту буде тур, і ви вже в тур приїдете до нас, і будемо разом тут відриватися, і знову побачимось в студії Західного полюсу. ШУГАР, Настя Борщ, весь наш подкаст ви можете послухати на нашій сторінці в Гуглі, так і шукайте Радіо Західний полюс або в нас у Інстаграмі.